О, привіт, земля. У мене через 5 хвилин концерт. Так, треба потренуватися. Вийди, вийди. Вийди, вийди. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіль.
Я не хочуха, не хочуха, я така не хочуха, не хочуха, я не хочуха, не хочуха, я така красуня, не хочуха з песиком.
Вийди, вийди, сонечко, на подвір'ячко, подвір'ячко.
Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Хто кинув Міні Мауса?
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко. Хто кинув мені Мішу? Я вам зараз ще танцюю і буду співати. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, дідове полечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко. Оп! Вийди, вийди, сонечко, на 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 на. Булька, булька, барабулька, булька, булька, барабулька, булька, булька, барабулька, булька, булька, барабулька, булька, барабулька. Хто кинув в мене жирафа?
Блін.
Я така красуня, що представити собі не можете. Я така красуня, от моя партнерша, от моя газдейша. Я така красуня, я така матуня, я така красуня, лабубою, лабуба, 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 лабуба. До побачення! До побачення, Україна! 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 Україна!